Лот номер 9 Levi's плюс Guess. В лоті 14 одиниць. Ціна за одиницю 8,5 євро. Базова футболочка в сірому кольорі від Levi's. Більше в лоті Levi's бренд. Guess. Ось така легенька футболочка Guess. Далі Levi's. Укорочена. Levi's. Така базова футболка. Guess. Це молодіжні лоти. Тому розміри, ну, є от XL. Така тканина дуже класненька. Легенька, дихаюча. Далі Guess. Levi's. От, бачите, розмір XS, ну, S, навіть, ну, на емочку підійде. Guess. Levi's. Sorry. До когось спішить вже цей лот. <laughs> Levi's. Така ніжна лаванда. Guess. Теж дуже класна тканина. Ну, натуральні тканини, так хорош, натуральний у всіх іде моделях. Далі базова футболочка в чорному кольорі від Levi's. І Levi's таку от смужку. Отже, контакти для замовлення під відео. Ми на зв'язочку.